Російська керована авіабомба впала на цьому полі з озимою пшеницею між селом Тарасівка та містом Короп Новгород-Сіверського району. Звідси до російського кордону щонайменше 80 кілометрів. Сталося це близько п'ятої вечора, 4 листопада. В'ячеслав тоді працював поблизу у полі на комбайні.
Бачив, мигнуло. Це, ну, тоді вибух. Ну, в комбайні хорошо чутно було. Ну, не так, щоб злякався, але трохи якби дьорнуло. Це. І потім дим повалив.
Чоловік розповідає, спочатку вони з колегами подумали, що це новий вид безпілотника, бо летіло повільно та низько, трохи вище верхівок дерев.
Бомби ні, не падали. В основному шахеди збиті були і все. Ну, хоча шахеди теж вибухи великі.
Співробітники поліції не пустили знімальну групу на місце падіння авіабомби ближче ніж на 30 метрів. Проте одразу після удару там побували місцеві жителі. А цей шматок від російської авіабомби за 60 метрів приблизно від місця удару знайшли місцеві жителі. Він важить приблизно 3 кілограми, при тому, що довжина цього шматка десь приблизно 30 сантиметрів. За словами місцевих, які на камеру говорити не захотіли, вирва від удару авіабомби діаметром 5 на 5 метрів, а глибина її метр 60 приблизно.